Доброго дня! З вами Молода Ферма. Ну що, е- ми робимо трактор. <laughs> І не буду змушувати вас чекати. Пішли же ж подивимося. Так.
І так воно аж сюди за, за той задуло.
Ну да, воно ж сюди заходило.
Помахайте нашим підписникам. <laughs>
От звізда Ютуб. Привіт!
Куди не дінеться.
Так.
Ну то що викидай.
Та я
То.
А по розміру вроді я дивився, то воно підходить.
поняв, тут одинаково.
Ой.
Нижня точка. Та видно вроде уровень. Да, повісиш собі на тому.
Да.
Да.
Ну тут мать не промиєш так його просто з цього.
Сейчас попробуем.
Щоб не знімати. Бо його ще знімеш, а тоді не поставиш.
Та там мороки багато. Ти то поставиш, тільки мороки.
Та отут. Ну да.
До хрена.
Пробувати так його продуть. Да. Ти ось зніми, що тут робиться.
Знімаю.
Так тепер уже нормально.
Давай.
Так.
Що там на низу робиться? Стружка. Ну, зараз соляркою це все діло промиємо. Держи. З-під низу.
Ось тут мікрофон.
Так. Ось така шестерня. Це дві тисячі дев'ятсот. На сімдесят зубов.
Бач, я ошибся, казав дві з половиною.
Ха-ха. Так це дві тисячі дев'ятсот ще, ще десь, ну, дешево ми знайшли. По три з половиною вообще. Каже, якась оригінальна, а там фіг його знає. Чи оригінальна, чи ні.
Ну, щось даже і написано.
Прислали цю муфту, ну вона не підходить, дуже здорова. То шукаємо в іншому місці, вже замовили. Це прийдеться назад відвозити.
От везем.
Да.
Який сьогодні план роботи?
Та що, зараз все, все, це все діло промить. А що ми ще сьогодні спінемо таке зробити? А що, більш нічого, промить і, і поставити хіба на вому цю вилочку, все.
А що нам ставити? Більш нам нічого ставить. Делаем шик блеск і все. І хай сохне.
Зараз головне, да, обмить його, щоб і підсохав. Тому як запчастин ще немає.
Ну, тоді чекаємо, коли будемо промивати. Я думаю, людям буде цікаво подивитися, нашим підписникам, як воно все промивається, як воно все робиться.
Угу.
Ай, так що, ото таке.
Це ще й це треба промити вже скуди тоді. Це повитирав трохи вон.
Та ну там, да, по-моєму.
Ой-ой-ой, да, роботи ще багатенько. Ну що, будемо займатися тоді.
Ну, буде що робити, поставимо.
Угу.
Сейчас я камеру залюпаю.
А, зараз одійду.
Так, промиваємо це все діло соляркою, як я й казав.
<laughs>
Угу.
Фу.
А сейчас закурить може реально.
Вонюче. Ха! Щоб і гараж на воздух злетів.
Дасть. Не, хорошо блистить. Так би ми б його хрен би вимили б. То що дно.
Там на дні саме більше воно оце.
Та то там литьё налив, на, наплили.
Отак і промиваємо.
Ну да. Ну, зараз промиємо тоді все і ще знімемо.
Да?
Да.
Ну да, то мені раз звать. Ми тебе там бачили в Ютубі. Ми тебе там, о, я ж кажу.
Що хтось казав вже чи що? Да, от бачите.
Да, вже дзвонили і казали.
Вже попу- попу- популярні, так що.
Популярність приходить, да?
Ха-ха.
Понятно. Так, що?
Все тоді, як вже промиємо, покажемо,
Да.
Да, вот сейчас будем тут
що будемо робити далі.
Бачимо там.
Воно
ще якісь.
Ще остається.
ще промивати і промивати.
Ще щось лишнє є?
Ну, поки запчастини будуть тими, тут там марафет наведемо такий, так що.
По сравнению з тим, що, що тут було, то.
Угу.
Ну да. <laughs> Яке масло.
Да.
Да.
Все, чекаємо.
Все, чекайте там.
А поки е, чоловіки зайняті, я вам трішечки покажу, що роблю я. Так як сьогодні у нас середа, так сказати, підготовка до базарного дню, я відтопляю сир у банках. І, а перед цим треба було зібрати вершок, щоб потім з нього зробити сметану і масло. Ось такі два вузлики вийшло. Е, не знаю, скільки вершка у ньому і зі скількох банок, тому що банки я не рахувала. Я їх ніколи не рахую. Я дивлюся так, щоб було більш, більш-менш багатенько, щоб усім вистачило. І він оце стікатиме до завтрашнього обіду. Він стече, і потім я його висипаю, збиваю міксером і отримуємо сметанку і масличко. Ну, на масло взагалі не залишається. Таким чином ми відтопляємо сир, тобто ставимо у каструлю чотири банки, на дно вистилаємо тканину, та будь-яку, чи то полотенце старе таке ненужне, чи кофту якусь, чи футболку ту саму, щоб коли нагрівалася вода і желізна ця каструля, бо каструля у нас із желіза, щоб дно банок не полопалося.
То був, був такий момент, що хоч, хоча воно і стоїть на тряпочці там, і таке кипить, бувало таке, що так піднімаєш банку, ну воно вже готове, так дивишся, вже все готове, все нормально. Ти його піднімаєш, і дно так тако хлюб, і отвалилося. Ну, це через те, що банка якась там була не така, ну тобто, або, ну я не знаю, чого вони взагалі лопаються. Якщо хтось знає, напишіть. Так що ото таке. Ой, кіськіня злякалася. Так, ну що, підемо ще раз поглянемо, що там роблять чоловіки. І, так сказати, будемо завершувати, тому що, так сказати, цікавого сьогодні нічого, ну, взагалі немає. Закипає водичка вже. Тобто, <sighs> запчастини ми замовили, ну, там ще до, треба дозамовити, там якийсь шланг синій такий, ну, можливо, ви його бачили. І ще пару таких ото запчастин, які ми б хотіли взяти у тому магазині, але вони сказали, що вони у них є, а їх у них не оказалось, коротше. Ну, в общем, ви мене поняли. <laughs> Так що то такі справи. І таке коротеньке відео. Та й попрощаємося, тому що сьогодні ми чисто так промиємо трактор соляркою, щоб було чистенько. Ну і на цьому усе. Ну що, подивимося на чоловіків. Шо, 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 шо?
Ну шо, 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 весь вже в солярки.
Уже весь у солярки.
Да.
Так.
Зараз кулісу знімемо, подивимося.
Як настоящий тракторист.
Сейчас мікрофон зніму.
Та неудобно промивати, бо треба буде щас знімемо. Так. А тут, тут все стоїть тупо на герметику, нема ніде ніякої прокладки даже.
А це розбирать будете? Mm.
Нічого, на герметик назад і поставив.
Так. Ніде цієї штуки не знайшов. Як вона називається? Опять забув.
Пильник.
Пильника, да. Ніде ніякого магазині немає. Та кажуть, від дев'ятки, що, що історія, що за підходить. Ну, подивіться.
То, в принципі, да.
Надіть, щоб ніяка зараза більш тобі не попадала.
В принципі, да, може і підійти.
Угу.
Накидним попробую.
Так. Ту сторону сюди, да, мабуть?
Ага.
Ага.
Против часов.
Ага.
Розкрутив.
Да, последний сейчас.
Быстрей, быстрей.
Та щас ж.
Час — це гроші.
Все, зняли.
<laughs>
Так.
А, молоточок візьму.
Пошло. Так.
Не? Є.
Ну да. Воно на пазах просто ходить між ними.
Да. Та воно і так, глянь, чистеньке вже.
Нічого такого.
Майже. Зараз ми ще лупанемо.
Угу. Ну, по пазах ходить. Це все промиємо.
Ой, застряла.
Осторожно, конечно.
Воно таке, як будто горить. <laughs>
Та воно, считай. Пиль. Робота кипить.
Ха-ха.
А і коробку вилупив. Вилупив.
Ну що, вроді промили, пока все.
Все?
Я думаю, оце і все.
Угу.
Герметик аккуратно надо буде обібрати, щоб вовнутрь не попадало.
Угу. Таке саме. Ось ще на шестерні, дивіться, трохи. Осталося.
Угу.
Так.
І не провернеш її оце.
Погано. Та ну да.
Так красота, як ну.
Я думаю, пойдет.
Фух.
Надо буде тільки под днище, якщо останеться, потім тряпкою тернуть.
Угу.
Солярка стече, та що не останеться там. Просто повитирати та і все трошки.
Хорошо.
Бо все одно вона вся туди не стече, щось та останеться.
Ну да.
І по коробці так само. Та і тут можна, в принципі. Воно там
Угу, трохи осталося. Ага.
все одно може останеться.
Там солярка нічого страшного, це ж не вода, що.
Ага. Та ну, бачите, тут а ще. А яке?
Ще?
Там на дні грязі капець.
Що, тоді прощаємося?
Та ну щас же ж. Ну що, глядачі, промили більш-менш трактор. Ну як більш-менш, нормально промили. Фонарика з собою не взяв. Попромивали, дядя Андрій вже втік, не захотів зніматися. Стісняється, мабуть. Ну, якось так і вийшло. Та чого я його позвонив, тому що. Ось знімай. Хотів вже сам попробувати промити, а в мене щось, щось нажимав на компресорі, а воно просто воздух гнало і все. А він прийшов, каже, тут треба щось було відрегулювати отут, і все воно нормально. Так, промили, тепер почекаємо, хай воно трошки покисне. Упало.
Можна буде ще трішки пізніше ще раз попробувати промити його. Та стій же ж. Ще раз трохи попробувати його промити. Щоб уже, так сказати, нормально його попромивати усе. Так що якось так. Так, по запчастинах. Е, ну, як я казав, що нам прийшла оця шестерня на сімдесят зубов. Це ось зовнішні сімдесят і внутрішні вісім. Получається. Ось стара така. Та що стара в нас бу-, у нас була, ось вона. Ну і ця ось така. Так що, якось так.
А ця виглядає, як будто це оця поламалася, а та нова.
Угу. Так, ну що у нас по запчастях ще осталося? Нам залишилося дочекатися оцю муфту блокировки. Будемо міняти обидві. Що цю поламану, що та, що була, вона вже була така трохи надбита. Ось бачите, такі кусочки, на ті таке саме, на та, що, ну, ціла. Отакі ось кусочки, ось бачите. І тут ще якась проволока, видно, була. Ну, це, видно, якийсь, як, якийсь фіксатор. Тут ще десь і болтик должен якийсь стояти. Зараз я знайду ту деталь. А, ось, дивіться, ось болт. Воно, видно, продівається, повертається, і щоб воно ніде не ділося. Оце таке. Ну, це я за сьогодні замовив. Знайшов в інтернеті, що це сайт запчастин. Ну, більш-менш знайшов. Оцю вилку, що включає ВОМ, то сказали, вона ще нормальна. Надо буде трошки тут підзаточити його, щоб не, ну, це не виступало. Тому що продаються такі, ну, без оцього навіть. Отак ось, без оцього, отак воно продається уже. Отаких ніде не, я не, не, не знайшов. Ну, будемо ставити цю. Вона ще в доброму стані. Ну, це вже трошки пізніше будемо ставити. Так, е, що далі? А, і щуп же ж. Тому як цей не закручувався дуже добре, видно, воно тут пластмасове, різьба, видно, стерта. Вже як будемо ставити сюди все, ну, це, то будемо ставити, щоб воно все, все стояло плотно. І оце залишилось, що мені знайти, це пильник на рычаг ка пе пе. Ну, теж в інтернеті його ніде не знайшов, ніде немає. То більш за все, що пойду в автомагазин і подивлюся якийсь шрус. Або з наконечника якогось, або із, де там ще вони стоять. От, от дев'ятки тієї самої можна поїхати в автозапчастини і купити. Подивитися. Бо по-любому треба надівати, бо туди більш за все, що ну, вода і влага попадає. Якось бачите, як воно тут ось. Отут воно должно й стоять. Ось. Цей шрус. З цієї сторони ось отак воно все теж промили його все. Ну, ще його теж герметик треба буде цей все весь старий зняти. Ще раз теж промить його, продуть. І будемо ставити. Ну, це ще герметик треба буде десь хороший подивитися, купити. Так, що ще?
По запчастинах я вроді все так сказав. Масла також замовив. І в коробку із заднім мостом, і в гідравліку. Ну, в гідравліку треба буде ще буде все, все якось буде його вигнати. Оце як його, звісно, все виганять, я не знаю. А потім як все заливати, теж якось проган... ну, прогнати його все по трубам треба. Просто цього я всього не знаю, <laughs> навіть як його робити. Тому як. Ну, в гідравліці, я вам скажу, дуже чисте масло було, і воно, видно, чи мінялося, чи може десь якийсь фільтр стоїть, а хто знає, навіть не знаю. Ну, воно там було чисте, дуже хороше. А от в коробці було Нескафе три в одному, так сказати. Ну, хто там дивився, то бачив, яке воно було дуже в жахливому стані. Так що промили все від стружки, протрем ще все. Ще раз я його продую, трішки пізніше, хай трохи подкисає. Ну і тепер діло залишається за запчастинами. Ще ось такий шланг також. Також замовляв його, ну його також не було, я не знаю, чого вони сказали, що є, а його не було. Отакий шланг. Тут двадцять сім сантиметрів його. Тобто тут ось таке воно йде, а тут ось таке. Ну це мені теж пришлють новий, тому що це і влітку я їздив, і воно почало підтікати. Я його ось замотав отак, і воно вроді не текло. Ну, міняти його теж треба. Поміняю теж його. Це він стоїть там е, на топливному фільтрі. Так, ну що, вроді все. Оце був час, що ми не знімали відео, то я промив ось цей чулок. Стоїть як новий також. Все одмив хімією, бризкав. І гідравлічну ванну також. Вона стоїть там чистенька. Пішли ближче підійдемо, покажемо. Тоже. Це до мене брат приїжджав із батьками, то також допомагали мені це все діло звідси виносити. А, і не знайшов я ще щуп ось на гідравліку. Тут як якась заглушка непонятна. Також треба якийсь знайти щуп. То також ніде не зміг знайти. Ну, а так, більш-менш все добре тут. Оце заливна, я так поняв, тут ну, там зливна є, ну, тут масло вже злите все. Ще тут по системі залишилось більш за все. Треба буде якось його проганяти усе, виганяти. І заливати чистеньке, красивеньке. Та що, чисте, як нове. Ну, герме... на герметику, що все стоїть, оце я теж не можу поняти, чого воно так. Все на герметику. Що, що знизу кришки всі на герметику, що зверху все, що ми знімали, все на герметику стоїть. Ну, хто знає, може воно так і должно бути, не знаю. Так що якось так. Баноч, дві банки, мабуть, солярки витратили отакої. Ні, ще й осталося, тут ще половин ще калатається, ще є. Півтори баночка це випшикали. Ну, з-під низу я поставив каністру, щоб воно стикало, ну, на розтопку вже піде. Ну, а так, вроді все. Продивилися всі підшипники, як хто там писав. Всі все продивилися, ну, більш-менш, все добре. Так що. Залишилося поставити оцей е, на, на ВОМ, включення-виключення, залить масло, поставити шестерню, поставити блокировку, щоб все працювало. Ну, на то, може, я не, і не буду так користу... більш користуватися. Ну, я думаю, хай вона стоїть, хай буде. Та дивись ти, йо-моє, падає.
Угу. Так. Ви. Як спеціально.
Як пороблено.
Да. Так, це сюди поставимо. Ну, я ж кажу, вечором я ще раз пройдуся. Раз продую його.
Постав лучше, бо впаде.
Ні, нормально все буде. Так що якось так. Що ще ми таке розкажемо?
Та все.
Більше сьогодні все. Це сьогодні так ми видзвонили сусіда, щоб підійшов, так подивився, поміг все це діло зняти.
Угу.
Все промили, почистили. Так що тепер діло залишається тільки за запчастинами.
Угу.
Це масла, ці всі блокіровки, муфти.
Да.
Да, хто б знав. Заказали ж уже, скільки ми, п'ять днів назад десь замовляли їх уже.
Около тижня.
Ми б уже просто, ну, ми б уже б його собирали вже, якби вони прийшли два дні назад, що ми то їздили, то ми б уже б його собирали потроху. Ну, а так,
Ми їх замовили в той день, коли виклали відео.
ну, щось з поломкою де розбирали, да.
Тобто це вже як шість днів
Та вже як неділя, да, десь. Ну, а це вчора зайшов в інтернет, думаю, мабуть, буду через інтернет замовляти, тому що так не годиться теж. До мене то передзвонили, все, я, я всі, всі розміри їм скинув, все, все, що куди треба, я їм сказав, так що тепер будемо чекати. Ну, воно на нову пошту все прийде, поїдемо потім з дружиною заберемо.
з дружиною.
І з дружиною. Дочекаємося, коли сусід наш буде вдома, не зайнятий, і будемо його запрошувати, щоб нам допомагав. Бо я ж кажу, я без нього б нічого б тут, як без рук, да.
Як без рук.
<laughs> Добре, що я такий сусід. І по машині все робить, і по трактору допомагає, так що...
То це треба вміти талант.
Да, це талант.
Не кожний зможе тут поколупатися.
Да.
Я б точно не змогла.
Щоб руки, щоб руки з правильного місця росли. Ну, а як?
Да. Ну все тоді, прощаємося.
Да, будемо тоді прощатися. Зняли вам таке відео, як я обіцяли вчора на ефірі, що знімемо сьогодні обов'язково. Знайшли час, зробили це все. Ну і показали вам.
Да.
Тепер е, знімемо відео, може щось про інше, поки будемо чекати запчастини. А потім, як запчастини прийдуть, будемо вже знімати весь, весь процес, як будемо його собирати. Так що якось так. Там пишіть, хто може що підскаже, як його що правильно робити, так що. Бо я ж кажу, ми ще. Я взагалі по цьому не бум-бум. Це спасибо, що сусід такий є. Так що якось так. Все, тоді всім дякуємо, хто дивився, хто нас підтримує. Ставте лайки. Нажимайте на дзвіночки, да? Як ти завжди кажеш.
Да, іди сюди на сонце, я тебе на сонці зніму.
На сонечко. Та ще й погодка така у нас така хороша, можна якраз і займатися таким ремонтом.
Ага.
Так що якось так. От такі справи у нас. Все, тоді всім дякуємо, хто дивився.
Ну все.
Підписуйтесь, ставте лайки.
Не забувайте про дзвіночки.
Про дзвіночки, це як дружина завжди любить.
І все буде Україна.
І все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Все, всім дякуємо і до побачення.